Що ж, презентація нових айфонів вже позаду, і це означає лише одне, що незабаром нас чекає глобальний реліз iOS 17. І насправді в цьому оновленні достатньо багато нових та цікавих функцій, про які якраз сьогодні і поговоримо. Ви на каналі ozzi, не забувайте про лайк та підписку на канал. Що ж, розпочнемо. З'явилась можливість додавати постери до контактів. Покажу на прикладі своєї картки. Постер можна зробити з фотографії, мімодзі та монограми. Оберу фото, трошки підлаштую її розмір, ось так, та поставлю її рівно по центру. Є дуже багато різних стилів та кольорів на будь-який смак. Я зупинюсь на ось цьому стилі. Всі інші параметри абсолютно ідентичні тим, як у налаштуванні шпалер та віджитів на екрані блокування. На самому початку, якщо ви помітили, у мене стояв постер, зроблений з мімодзі. Там також дуже багато параметрів, з якими можна гратись. І такі постери можна налаштовувати будь-якому контакту. Саме тому ваш рівень креативності абсолютно ніяк не обмежений. Я дуже сподіваюся, що моя дівчина не дивиться це відео. Причому я до кінця не зрозумів, ці постери вони будуть доступні лише персонально вам, чи постер вашої особистої картки, наприклад, буде доступний вашим контактам, і вони якось будуть синхронізуватись. Ну, що звучить, в принципі, логічно, але, на жаль, я не можу перевірити це зараз. Я знаю точно, що номером телефона, поштою та постером можна ділитись за допомогою нової функції NameDrop, яка є частиною оновленого AirDrop, про який ми поговоримо трошки пізніше. Підносите два iPhone, з'являється така анімація і вуаля, обирайте, яку інформацію ви хочете поділитись, і все. Ось так просто тепер можна обмінятись контактами, як то кажуть, Apple магія в дії. У FaceTime додали різні 3D-реакції, які можуть реагувати на жести ваших рук. Не скажу, що це щось із розділу корисного, але як мінімум практично. Якщо не вийшло до когось додзвонитись, можна залишити відеоповідомлення та коротко розповісти, що вас турбує та чому ви в принципі дзвонили. Коли ваш iPhone перебуває на зарядці, його можна використовувати в ролі інтерактивного годинника. Цей режим має окрему назву – очікування. Теоретично вам треба мати спеціальний стенд з зарядкою MagSafe, ну, звісно, що Apple хоче заробити додатково сотню доларів на цьому, але поки що достатньо підключити iPhone до зарядки і повернути його горизонтально. І все. Є три різні екрани, які можна налаштовувати під свої потреби та вподобання. Перший екран розділений навпіл двома різними віджитами. Як з однієї, так і з іншої сторони можна поставити годинник, календар, погоду, нагадування, нотатки, фото тощо.
Другий екран виконує роль фотогалереї з невеличким годинником на горі. Фото обираються випадковим чином з галереї та розбиті на три категорії: добірні, природа та міста. Третій екран – це звичайний годинник у різних стилях. Поки їх всього 5, і, як я зазначав раніше, кольори можна змінювати. Само собою, в цьому режимі будуть приходити повідомлення та відображатись Live Activities. В принципі, все те, що ви очікуєте, а чого ви, можливо, не очікуєте, так це те, що iPhone, на яких немає Always On або він вимкнений, смартфон через деякий час буде просто блокуватись. Тим самим непрямим чином Apple захоче у вас витрачати більше грошей та купувати дорожчі Pro-моделі. Ще одна річ, про яку подумали розробники – повноцінний нічний режим, який вмикається автоматично при низькій освітленості або в темряві. В такому випадку смартфон перетворюється у свого роду нічний настільний годинник. Siri стала трошки розумнішою. Насправді тепер не треба постійно казати «Хей». Голосовий асистент тепер прослуховує абсолютно все, що коїться в вашому житті. Ну і насправді нічого глобально не змінилось, але як тільки вона почує Siri, Siri,
Uh huh.
what the weather in Crimea today?
Should be sunny in Simferopol, Ukraine today. Daytime temperatures will hover around 25 degrees, with overnight lows around 11.
Okay, what about next 5 days?
Expect some clear skies in Crimea, Ukraine between today and Sunday.
Okay, thanks.
No problem.
В поєднанні з режимом очікування це дає вам повну свободу дій, ну і можливість керувати смартфоном навіть за допомогою голосу. Єдине, що зупиняє особисто мене, це відсутність підтримки української мови. Я абсолютно впевнений, що AirDrop користуються абсолютно всі Apple-користувачі. Ну, по-перше, це дуже просто, а по-друге, зручно. І саме тому найпопулярніша функція отримала невеличке оновлення. Сам принцип та механізм передачі файлів значно спростили. Обираєте один файл або декілька файлів, підносите iPhone, на який хочете передати, з'являється ось така анімація, і все. Це мені нагадує старі добрі часи, коли ми передавали музику або картинки через інфрачервоний порт. У то були часи. Але найголовніше зараз, якщо файлів дуже багато, то вам не треба чекати, поки вони повністю передадуться. Передача файлів може продовжуватись через мережу. І насправді цієї саме функції мені дуже сильно не вистачало. Цікаво, передача файлів на MacBook буде таким самим чином?
Власники AirPods Pro другого покоління отримують новий адаптивний режим. Якщо бути відвертим, я його чекав ще в перші місяці виходу цих AirPods, але, на жаль, щось не склалось, ну, таке буває. Цей режим є щось середнє між режимом прозорості та режимом шумозаглушення. І насправді навушники за допомогою мікрофонів та алгоритмів вони аналізують ваше навколишнє середовище, і якщо є дуже гучні звуки, вони їх обрізають за рахунок активного шумозаглушення. А також додатково наушники на свій розсуд можуть підлаштовувати гучність музики або контенту, який ви прослуховуєте. Окрім того, якщо хтось до вас звертається і ви починаєте говорити, навушники це також розпізнають і вмикають режим прозорості, при тому знижуючи гучність до комфортного рівня та підсилюючи голос співбесідника або співбесідників. Коли розмова закінчується, все повертається на своє місце. У мене була можливість потестувати адаптивний режим деякий час, і навіть зараз я можу сказати, що він в беті працює чудово. Але треба бути готовим до того, що цей режим їсть батареї трошки більше, ніж режим активного шумозаглушення. Клавіатура стала ще розумніша, ніж була, може робити кращі контекстні пропозиції або виправляти помилки. Значно покращило диктування, яке розпізнає знаки пунктуації, апострофи тощо. Більшою мірою це стосується саме англійської мови. З'явились стікери, які можна створювати буквально в пару тапів з будь-якої фотографії. І, до речі, вони також можуть бути анімованими, створювати їх можна з допомогою Live Photo. З деякими віджитами нарешті можна взаємодіяти, не відкриваючи застосунок безпосередньо. Пізніше цього року з'явиться журнал, напевно, краще його перекласти як щоденник, в який можна записувати свої думки, зберігати спогади та планувати майбутнє. Ось повний список пристроїв, яким буде доступно оновлення до iOS 17. Відверто оновлений AirDrop мені сподобався найбільше з цих всіх функцій. Давайте не так, давайте по-іншому. Це найпрактичніше оновлення та функція, якою я точно буду користуватись. Бо всі ці нові постери контактів та режим очікування – це, звісно, добре, але я дуже сумніваюся, що я ними буду користуватись. Пишіть в коментарях, яке з оновлень або функцій вам сподобалось найбільше, споживайте лише якісний україномовний контент та побачимось у наступному відео.